Всім привіт! Добрий день! Якщо кожен посміхнеться, утро добре почнеться. Мене звуть бджілка Майя. Пропоную вам відгадати загадку. Сонечко у траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це? Кульбабки. Подивіться, дітки, на кульбабки. Якого вони кольору? Так, жовтого. Якої вони форми? Так, круглої. А як ви гадаєте, на що вони схожі? Розглянемо кульбабку. Вона має тоненьке стебло зеленого кольору та ніжні зелені листочки. Квітка-голівка жовтого кольору, схожа на сонечко. У мене трапилась біда. Скоро до мене в гості прилетять мої друзі, бджоли. А мені їх нічим пригостити, бо на нашій галявині кульбаб ще дуже мало. Може, зможете мені допомогти, малята? Потрібно намалювати кульбаби.
Весна зазеленіла, нема про зими згадки, і крізь зелений килим пробилися кульбабки, такі собі жовтенькі, ці квіточки тендітні, на втіху всім стареньким, для радості всім дітям. По пустоті сонця ліхтарики на схилах, ми не одне вже серце теплом своїм зігріли. Щоб повернути дитинство, шукаєте дорогу, віночок чи намисто, сплести знайдіть нагоду. І серце ваше тихо, мов пташеня, заб'ється, і найстрашніше лихо таким же не здається. Життя минає швидко, та все ж не для забави. Напередодні літа.
Білі ці кульбаби, мов чарівні сніжинки, зима нас розгубила, станемо ми навшпиньки.
Малята, ви сьогодні великі молодці. Дякую вам за гарні кульбабки. До побачення!